Качка вийшла дуже апетитна.
Золотава, неймовірно соковита вийшла, обов'язково потрібно приготувати до свят. І спочатку качку потрібно вимочити, почистити. Ну, а у мене качка домашня від Стейки Карпат з чистою обробкою, без зайвого пір'я, тому я її почистила з легкістю. А далі мариную соєвий соус, гірчиця у мене вже з медом. Якщо звичайно, то додати мед, часник, сухий імбир, олія та сіль. Точні пропорції пишу під відео. Добре змащуємо качку маринадом з усіх сторін, зсередини. Даємо добре промаринуватись, можна залишити на ніч в холодильнику. Потім запікаємо, беремо 2 апельсина, 2 яблука, з цибулі зробила подушку і фаршируємо фруктами качку. Можна і всередину додати цибулю, зубочистками закриваю, щоб була соковитішою. І запікаємо качку в залежності від розміру. Я буду запікати 2 години. І спочатку накриваю фольгою, ставлю в духовку 180 градусів. Потім фольгу знімаю, змащую добре.